Уявіть, ви керуєте заводом, де все працює з точністю до мікросекунди. В одному екрані повний контроль, один дотик і вся система налаштована. Це не фантастика, це те, чому ми навчаємо студентів приладобудівного факультету. Інформаційно-вимірювальні технології – мозок сучасної промисловості. Наші студенти вміють програмувати контролери, інтегрувати сенсори, створювати системи, що мислять. Наші випускники – це ті, завдяки кому виробництво стає безпечним, ефективним і розумним. Сучасний світ потребує постійного контролю від якості повітря до стану промислового обладнання. Кожну секунду мільйони датчиків збирають критично важливі дані. Ми навчаємо студентів створювати комплексні системи моніторингу, проєктувати мережі сенсорів, які відображають параметри виробничих процесів, стан довкілля та багато іншого. Наші студенти освоюють повний цикл роботи з даними від збору інформації та її інтелектуальної обробки до прийняття автоматизованих рішень для виявлення відхилення в системах раніше, ніж це стане проблемою. Наші студенти вміють створювати розумні системи, які самостійно діють у реальному світі, а також 3D-моделі у SolidWorks, виготовляють деталі на 3D-принтері, вчаться автоматизовувати виробничі процеси та керувати робототехнічними пристроями від дронів і медичних роботів до автономних охоронних систем. Ми навчаємо працювати з мовами програмування C, C++ та Python, проєктувати схеми, інтегрувати аналогову і цифрову електроніку, розробляти алгоритми керування та впроваджувати їх на практиці. Завдяки розумінню штучного інтелекту, сенсорики, комп'ютерного зору і машинного навчання, роботи студентів ПБФ навчаються, аналізують ситуацію, приймають рішення й адаптуються до змін. Автоматизація і робототехніка – це майбутнє, яке ми створюємо разом. Наші студенти вивчають не лише програмування чи моделювання, вони занурюються у світ схемотехніки, де народжується розум пристроїв. У лабораторії Melexis наші студенти створюють, аналізують і вдосконалюють електронні схеми для сенсорів, виконавчих механізмів і контролерів. Саме тут формується інженерне мислення з перших паяних з'єднань до повноцінних автоматизованих систем. На ПБФ концепції перетворюються на реальні об'єкти. Наші студенти моделюють механізми в CAD-системах, виготовляють деталі на 3D-принтерах, збирають перші версії своїх розробок і тестують їх у реальних умовах. Тут ти навчишся не лише проєктувати, а й перевіряти, вдосконалювати та доводити свої інженерні рішення до працездатного результату. Це більше, ніж навчання, це інженерна творчість, яка змінює реальність. На приладобудівному факультеті КПІ оживають ідеї. Створюйте те, чим інші тільки мріють користуватися.